Той самий, що завіз тільки що. Ага. Не хоче.
Не хоче, не хоче йти.
З таким екземплярчиком. Четверочка. Так, друзі, всім доброго раночку. Сьогодні я на рибалці. Сьогодні я з Віталіком. Віталік, всім привіт. Ми з ним вже також рибачили не один раз. І сьогодні у нас буде незвична рибалка, тому що я сьогодні хочу пробувати ловити на незвичні насадки. Крім традиційних своїх насадочок, то есть попапів бойлів, будемо ловити, наприклад, на огірочок. Побачимо, що з цього вийде. Я думаю, що все вийде. Розкладаємось, приготуємо прикормку, далі все покажу, погнали. Так, друзі, починаємо готувати прикормку. Значить, основа у мене зернові стік-мікси ось такі. Це конопля, варена зерна коноплі, горох і кукурудза. Ще, можливо, зараз добавлю трошки тигрового горіха. І обов'язково ми додаємо прикормочку Real Fish. Це у нас короп кисла груша, тигровий горіх, горох може бути, короп полуниця суниця, нова лінія торнадо також прекрасно працює. Зараз ми це все замішуємось і даємо напитись води прикормочці. Швидкий харчовий сигнал дає прикормка, і риба досить швидко збирається на точку. Так як ми збираємось рибачити всього один день, навіть не добу, а зранку до вечора, тому прекрасно для того, щоб швидко зібрати рибу на точки. Будемо ловити методом фідер, методом, вибачте, флет та інлайн. Для флету я використовую ось таку прикормочку від Real Fish, метод фідер. Халібут тут у нас є, це також халібут, інші є варіанти. І солодкі, і рибні смаки. Зараз це все замішуємо і готуємось. Потім готуємо наші насадочки і оснасточки. Так, друзі, почав вже трохи розкладатись. Нагадаю, чим я користуюсь. Значить, родподік у мене Карпро. В принципі, в мене в комплекті весь цей Карпро. Карпро родпод, також сигналізатори Карпро Detect, нова лінія свінгерів Kratos Evo, Карпро також і палочки. Дві палочки в мене 3,60 довжиною, 3,5 LB тест, Kratos Evo NG, які працюють чудово в парі з ось такими ось 10-тисячними короповими катушками Карпро Kratos Evo також, на яких жилка 0,33, здається, міліметри. Прекрасно передають покльовку і підсікають рибу, в'яжуть, все нормально. <clears throat> Так, друзі, прийшла черга до наших насадочок і оснасточок. Значить, у такій чудовій сумці від Профмонтаж у нас є все необхідне. Один раз зложили, воно все є. Буду використовувати попапи, а також бойли варені розчинні в якості насадок. Ну і огірок сьогодні. Я ж казав, що ми будемо експериментувати. Значить, сумка із сумками, які в нас є оснасточки. Я буду використовувати профмонтаж. Готові вже є, можливо, якщо вам щось не подобається, ну під себе підібрати, скажімо так, можна зробити окремо. Є там і лідкори, і годівнички, і поводки, все є окремо, або, якщо хочете, все зразу вже готове, одягнули і рибачите. Це я використовую, перевірені оснастки, вже не перший рік, все прекрасно працює. І весь потрібний і інструмент, все, що вам треба, все є готове одразу. Ось, наприклад, тут є голка для одягання. Так що якось так починаємо заряджатися. Так, друзі, приготував я трошки своїх насадочок. Значить, в мене флет кормушки. І я буду використовувати сьогодні ось такі сніговички. Це поєднання бойлів розчинних, варених, ось таких, наприклад, ось таких. Це від Apteros Baits. У нас є вони на Enigma, там Mega Krill і інші, і інші. Вибір досить великий. В поєднанні обов'язково із попапчиком. Ось таким від Профмонтаж 12 мм. Спеції в цьому році прекрасно працюють. А також оці манго, персик, ананас. Робимо ось такі сніговички. Дивіться, як вони у воді виглядають. Хоп. І бачите, він трошки-трошки припіднімає. Гачечок лежить у нас на дні. Рибці це подобається. Ну і огірочок. А ну давайте перевіримо, як ти сьогодні будеш нам презентувати гачок. Припіднімає аж попапчик. Можна взяти менше. Якщо припіднімає, в принципі, білий амур любить, коли припіднімає, але ми зараз трошечки-трошечки обріжемо попапчик, і він буде стояти на жалі гачечок. Трошки підрізали. Підрізали попапчик і бачите, он прекрасно так чуть-чуть єлі припіднятий гачечок. Все, зараз ми будемо завозитись, загодовуватись і завозитись на наші точки. Да, покльовочка. Друзі, перша покльовка. Ось синенький. Припідняв, потім опускає. Може, це амур? Він любить так оце туди-сюди. <clears throat> Да, опускає, опускає. Забери, Віталік, будь ласка, кораблик. Да, опускає донизу. Ох ти ж, йолку-палки.
І виключи його. Пішов донизу. Перша покльовочка. Наче хтось там є. А може, або на мене пішов, або щось невелике геть. Хто там у нас? Ні, коропчик невеликий. Невеликий перший коропчик. Все, все, все. Полторушечка. Перша. Так. Хоп. Що ж ти такий маленький клюнув? Не міг ти ж краще щось клюнути? Так. А ну давай глянемо на тебе. Ух ти ж. Та такий десь, дай. До півтора. Василь Миколаївич, випускаємо?
Та кидайте. А, ну перший. Може його.
Поки що в садок. Ну хорошо. Вговорили, а там побачимо. Давай, перший в садочок. А ми помиємо підсак. Так. Закинулись, завезлись. У мене 4 палочки, вон у Віталіка так само. Вже було навіть дві покльовочки, один коропчик і один щось на огірочок, до речі, була покльовка натяжка, і він стоїть. І чекаємо нашу рибу. Тило. Підсікай, опускай донизу. Підсікай. Все, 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 просто піднімай вгору. Нічого не роби, піднімай вгору. Давай, давай, мотай, мотай, підсікай, тому що ж довга дистанція. Ти аж проснувся трохи.
Да, я.
Дріманув?
Да.
Ну що там, хтось є?
Да.
О, то що, почав пирати?
Йо.
Не роби різких рухів, дуже різкі рухи робиш, плавніше.
Да, невеличкий. Та ще й, по-моєму, амурчик. Заводь його. Да, маленький амурчик. Опа, диви, який. Чуть не втік. Чуть не втік. Амурчик. Амурчик кілограмовий. Клюнув, до речі, на ось такий сніговичок. Ось цей. Цілий бойлик і цілий попапчик 10 розміру. Знов там, де огірочок одягнутий, було, щось зацепилось. Тільки де ж далі? Давай паровозик, я не знаю, або вже опускай. Щось роби нормально. О, а тут хтось є. Огірочок спрацював. О, тут хтось є. Я сподіваюся, що це білий амур кілограм на 6. Жарко, 9 ранку, а ми вже мокрі. Почався кльов. А що тут огірок залишився ще?
Да.
Дивись, там ще він є. Значить, тримається хорошо. Да, ти поки своє настроївся туди приєднуй. Я ще довгенько його буду тягнути. А я постараюсь його вивести сюди. Давай, давай. Ти що, зійшов чи що? Зійшов. Сход. Та ще й зацепився. Три снасті перезавозитись. І зійшов короп. Я побачив, як натягнуло. Давай, давай, підсікай, підсікай. <clears throat> Забув за байтранер. Давай, давай, давай швидше, бо там просто рядом корчі, щоб не затягнув туди. Є хтось?
Да.
Тільки сіли поснідати. Як тут покльовочка. І по відчуттям хороша риба. Не кидай удилище. Плавніше рухи роби.
Краснопер?
<clears throat> Давай сюди. Підтяни трошки фрикціон.
Доброго дня вам.
Доброго.
Хороший краснопер.
Ну, це щось похоже на рибину.
Ага.
Повертай удилище отак, да. Тепер навпаки. Впирається? Та ну перестань. Піднімай вгору, я пробую. Фрикціон в тебе є. Ну не так сильно. Підтяни. Піднімай вгору. Ох, пішов в берег. Ага. Не хоче.
Не хоче, не хоче йти.
Ще не хоче. Не хочу, щоб він зараз тут мені все перепутав.
Ну сколько, шестерка?
Та ні. Тут між 3,5 і 4.
Гарна робота.
Ложи. А, ні, палочка, це ж твоя палка. Зараз будемо. Ну, це вже щось похоже на рибину, Віталій Дмитрович. Відпускай фрикціон.
І все?
Не фрикціон, а дужку. Дивися. Ну що, це вже да, це вже така десь троєчка. Залізобетонна, може і четвірочка.
Да я думаю, четверочка.
Зараз ми зважимо його. Так, ми випутаємо. Виймай все разом. Підмотуй. Зараз ми тебе одразу зважимо. Я кажу, що тут десь 3700. Отак приблизно. Ти вгадав. 400. Молодець. Диви, який пузатенький, гарненький. Давай фоточку то зробимо тобі на пам'ять.
Давай.
З таким екземплярчиком. Четверочка. Знов на огірочок. Щось дзибі немає, дзибі немає. Я ж хочу клюваку нормально. Ну давай уже. Пора давно.
Той самий, що завіз тільки що. Той, що тільки що завіз. Натягує, натягує і попускає. Що знов такий самий тузик. Та дайте нормально. Дай нормальну подачу. Дай нормальну подачу. Да, щось приблизно таке саме. Ну і воно скинувся в тому місці, де. Одне тузло. Це трошки більше. Це по... Ні, зеркальний теж. Думав, що почищений. Це двоєчка. Да? Хоп. Це у нас вже ближче до двоєчки щось клюнуло. Може, хоч трошки розклюється. 4 години вечора. Да, це приблизно двоєчка. Значить, друзі, така ситуація. Довгенько не було покльовок у нас, потім ми вирішили все перезавестись і положити приманочки трошки глибше, на глибину не півтора там метр, а десь на метр 70, метр 80, ближче до 2 метрів. І буквально не встигли ми останні палки завести, як було дві покльовки. Один сход уже під берегом, а одного коробчика достали. Так що дуже жарко сьогодні на вулиці, десь 35, по відчуттям всі 40, і риба днем пішла трошки на глибину. Ми, відповідно, реагуємо, також перевозимось трошки глибше. Будемо чекати далі покльовок. Що у нас? Да, на синьому. Да, на синьому. Дивись, тільки перезавезлись і положили ближче. І зразу пішли покльовочки. І це, по-моєму, на огірок, якщо я не помиляюсь, нарешті. Єсть рибка. Виключи корабля. Блін, він же перепутав там і туди, і сюди.
Давай швиденько його, щоб не перезавозитись. Зійшов. Буває. Не, акуратно, акуратно. Ану відцепи мені його там. Зійшов. Я пофорсував дуже події, щоб він тут не зацепив нам все. А він взяв і зійшов. Так, друзі, будемо закінчувати ми нашу рибалку сьогодні. Спека сьогодні просто капець яка. Вон Віталік уже почав потрошки складати палки. Зараз і я до нього приєднаюсь. Сьогодні жара була неймовірна. Ми цілий день на сонці отак знайшли собі, бачите, кущі такі. Хоч трошки холодку заховались, тому що неможливо знаходитись на сонці. Що хочу сказати по сьогоднішній рибалці. Рибалка була дуже неоднозначна. Клювало слабенько, навіть дуже слабенько, як для цієї водойми. Я сьогодні пробував для себе новий вид насадки. Пробував ловити на огірочок. І ви знаєте, було в мене три покльовки. На одну я рибину дотягнув до берега, вона зійшла, тобто рибка цікавиться, я для себе в подальшому буду використовувати такі нестандартні насадочки для риби, буду вам показувати, на що риба хоче клювати, на що не хоче. Ну, на огірок вона точно клює 100%. В майбутньому я це ще раз вам покажу. Рибку ми свою зловили, он Віталік навіть рекорд поставив свій, зловив коропа на 400, да?
Да, 400.
400 зловив коропа. І там ще штук 10 ми зловили таких від 1,5 до 2 кілограм таких тузиків. Ну, в принципі, по сьогоднішньому дню результат слабенький, але результат є. Не скажу, що його геть немає. Так що будемо виїжджати, будемо пробувати, будемо рибачити. Далі все покажу. З вас лайки, коментарі, підписка. Побачимось на рибалці. Всім пока.